Група шахраїв, що підробляла дипломи про освіту та документи для виїзду чоловіків-ухилянтів за кордон, постане перед судом. За інформацією поліції Київської області, організував псевдобізнес неодноразово судимий за підробку документів киянин та його співмешканка. Це встановлено кіберполіцейськими. Згодом до протиправних дій було залучено ще кількох мешканців Київщини. Зловмисники виготовляли підроблені документи для виїзду за кордон військовозобов'язаним, а також фіктивні дипломи навчальних закладів. Один із шахраїв створив та адміністрував кілька веб-ресурсів для збуту незаконної продукції. Поліцейські провели понад тридцять обшуків, вилучено понад три тисячі фальшивих печаток та кліше, комп'ютерну техніку, документи, спеціальне обладнання, що використовувалося у протиправній діяльності.